В соціальних мережах набирає силу інформаційна атака на створену в Україні тимчасову слідчу комісію стосовно питань побудови фортифікаційних споруд. Атакують не напряму, воно і зрозуміло, не хочуть палитися, але атакують, розуміючи, що висновки роботи комісії українцям можуть не сподобатися. І ця атака буде лише набирати силу, очевидно. Від каналу «Самий сік» уточнимо. Ця гівноатака на партію Порошенка, так вони приплели сюди її, і на тимчасову слідчу комісію виконана за всіма правилами, тобто чужими руками. В якості знаряддя використовували якихось двох чоловіків у формі ЗСУ, наче вони брати. Вони заявили в своєму телеграм-каналі, що, мовляв, депутати з партії Порошенка не мають права бути членами тимчасової слідчої комісії, яка буде розслідувати, як там побудували оборонні споруди на Харківщині. Чому не мають права? Тому що, на думку цих двох чоловіків, при Порошенкові не збудували ніяких військових укріплень. Була, за їх словами, тільки стіна з бур'яну. До речі, зверніть увагу, що раніше укріплення стіна називалося стіною Яценюка, зараз його почали називати стіною Порошенка. Яценюка не треба зараз згадувати, зараз треба говорити, що це нібито Порошенка стіна. Ну так от, відповідь на цей маразм написав військовий Олексій Петров. Чомусь здавалося, що геніальний хід під назвою «А от при вашому Порошенку» давно втратив актуальність. Ну, наприклад, тому що на календарі вже майже середина 2024-го. Тобто в країні 5 років зовсім інша влада. Не тільки інший президент, а вся влада. Цілком, уся, скрізь. Ну, так здавалося. Але ні. Виявляється, коли треба якось прикрити власні просери, то усі методи підходять. Бо тимчасова слідча комісія скоро почне роботу, а там зуби дракона лежать на узбіччі, а там бліндажі в низині, з яких видно тільки кущі навколо, а там, а там, а там. Окей, давайте поговоримо про що заявляють, не те що заявляють, а волають заголовки в ЗМІ. Єдине укріплення за часів Порошенка – стіна бур'яну. Аби бути максимально об'єктивним, я хочу сказати тільки про те, пише Олексій Петров, що бачив на власні очі. Так от, в 2015 році я займав посаду ТВО начальника зв'язку 37-го окремого мотопіхотного батальйону. Приблизно в червні того ж року ми отримали від комбрига розпорядження розгорнути КСП батальйону на околиці селища Сартана під Маріуполем.
Прибувши на місце, я був здивований побаченою картиною. На панівній висоті, з якої було все видно хрін зна куди, на схід, тобто в бік ворога, працювала цивільна техніка, закопуючи в землю бетонні капсули бліндажів. І вже потім накриваючи їх декількома шарами товстих колод і землею. Ми походили навколо, здивовано поцокали язиками і, загнавши КШМ-ку в капонір, почали розгортати вузол зв'язку. Пожити в тих бліндажах не встигли. Через короткий проміжок часу прилетіла команда виходити на ротацію. Вже через кілька місяців, у перших числах вересня того ж 15-го року, ми повернулися в сектор М, але вже зайнявши позиції на північ від Маріуполя. І там були повністю готові фортифікаційні споруди. Так, це не була суцільна лінія оборони, але опорні пункти були побудовані на панівних висотах з урахуванням особливостей місцевості. Ну, наприклад, наявності ставків, які є рукотворною водяною перешкодою для руху техніки і живої сили. Опорні пункти – це система дуже капітальних бліндажів із мережею ходів сполучень. Десь зліва і справа від нас були побудовані такі ж опорники. Коли їхали польовими дорогами, то бачили бугри бліндажів. Навіть жили в таких бліндажах декілька місяців. Чи було те ж саме побудоване в інших секторах, я не знаю. Але пізніше військові, які були на той час в зоні АТО, казали, що точно такі ж укріплення були побудовані і на інших клаптиках зони АТО. То чи схоже це на стіну бур'яну, чи ні? Вже на початку 2016 року я зробив фото величезних бетонних споруд, які якісно перекривали трасу Маріуполь-Донецьк. І що дивно, в полі, вбік від дороги і кудись далі до посадки йшла гряда так званих зубів дракона. Мешканці Маріуполя можуть розповісти, де ще стояли ці бетонні велетні. І як хтось зауважив з місцевих, за лічені тижні до початку повномасштабного вторгнення ці фігурки кудись щезли. Так це чи ні, не знаю. Якщо хтось знає точно, напишіть в коментарях. Вже пізніше, в квітні 17-го року, наш батальйон зайняв позиції в районі Чонгара. Але про це я вже розповідав. А тепер, напевне, головне. Окей, давайте пограємо в гру, яку зараз ретельно нав'язують нам, намагаючись знов оперувати фразою «А от при вашем Порошенке». Я не дарма звернув увагу на календар. 5 років інша влада, зі всіма можливостями, зі всією повнотою, з можливими і навіть неможливими ресурсами. Давайте припустимо, що за часів Порошенка дійсно нічого не було зроблено, геть нічого, от просто припустимо. Якось все само і за допомогою безумовно мудрого народу. Окей, нехай.
Ну тоді покажіть мені, які саме фортифікаційні споруди, якісні капітальні опорні пункти були побудовані в Україні у проміжок часу від травня 2019 до лютого 2022 року. І де саме, до речі, вони були побудовані, якщо були. Щось не можу згадати. Заборону на використання аеророзвідки в зоні проведення ООС пам'ятаю. Виведення з лінії бойового зіткнення контрснайперських груп також пам'ятаю. Навіть заборону відкриття вогню у відповідь пам'ятаю. Її одразу, правда, скасував генерал Залужний. Був такий. А от надпотужне якесь велике фортифікаційне будівництво протягом 19, 20 і 21 років не пам'ятаю. Суцільна стіна бур'яну, не більше. Ну і щоби вже закрити тему про те, що єдине укріплення за часів Порошенка – це стіна бур'яну, винесу окремим абзациком коментар людини, яку знаю особисто. Полковник Андрій Український написав: 142 повних ВОПа з бліндажами, капонірами та траншеями, частково з перекриттями, від Маріуполя до Очеретиного, не рахуючи протитанкових загороджень, надолбів, протитанкових ровів, крім того, оборонні споруди вздовж узбережжя. Я в 2017-му відповідав у Нацгвардії за узбережжя. 142 повних ВОПи. Це те, що я знаю особисто. А я знаю не все. Від каналу «Самий сік» підсумки. Абсолютно брехлива, брудна інформаційна кампанія, яка має на меті скомпрометувати Порошенка, скомпрометувати його політичну силу і, головне, посіяти розбрат і розкол в українському суспільстві. Це робиться силами Банкової і абсолютно не в інтересах української держави. Робіть висновки. А, і ще один момент. Ну так, а якщо там на Харківщині нормальні збудовані бетонні укріплення, так яка вам проблема, що в ТСК будуть представники партії «Європейська солідарність»? Так приведете їх, покажете, от тут, тут, тут набудували так, як було згідно плану. Ну і все, вони просто підтвердять те, що роботи були зроблені нормально. То в чому проблема то показати зроблену роботу? Чи що?